Протяте каміння – це мальовниче місце, що розташоване у гірській місцевості та складається з низки великих каменів, розташованих поруч одне з одним. Це місце є популярною туристичною визначною пам'яткою, яку часто відвідують люди, що цікавляться природою та історією. Одна із цікавинок протятого каміння полягає в тому, що кожен камінь має свою власну назву, яка була дана йому місцевими мешканцями. Наприклад, є камінь, який називається Бабина нога, ще один Левеня, а є й повір'я, Голівка та багато інших. Історія протятого каміння налічує кілька століть. За легендою, колись давно місцеві жителі зібралися разом, щоб перекласти каміння та створити дорогу, яка вела до найближчого міста. Це було надзвичайно складно і вимагало багато зусиль, але в результаті було створено цей унікальний ландшафт. Протяте каміння також відоме своєю великою культурною та історичною цінністю. Це місце вважається святим для багатьох місцевих традицій та релігій, і тут часто проводять релігійні обряди та церемонії. Отже, Протяте каміння – це вражаюче місце з багатою історією та культурним значенням, яке приваблює туристів з усього світу. Це місце є дійсно унікальним, тому якщо ви матимете нагоду його відвідати, не впустіть цю можливість.